Нас завжди вчили, що якщо тобі сказали ні, то більше не треба намагатися. Я приведу приклад по своєму життєвому кейсу, коли мені тричі сказали ні, я задав четвертий раз питання, і в мене все вийшло. Я працював в Києві, мені інша компанія запропонувала підвищення, але умовою було переїзд до регіону. Треба було з Києва переїхати до Полтави. Я переїхав, у мене все вийшло, але ж бажання повернутися знову в Київ у мене було. І по мірі того, як змінився регіон мого впливу, кількість областей, <clears throat> я задав питання своєму безпосередньому керівнику, чи можливо мені знову повернутися з Києва, щоб працювати із Києва. Вона сказала ні. Пройшов час, у мене опять змінився регіон, час невеликий, там декілька місяців. Я знову кажу: слухайте, логістика така, що мені зручніше було з Києва добратися в ці точки. У мене там один крайній регіон був Суми, другий крайній регіон був Ужгород. Ну і зрозуміло, що з Полтави в Ужгород або в Черкаси, або в інші області було незручно добиратися. Ну і відповідно я другий раз отримав відповідь ні. Був третій раз через місяць або через два, теж отримав ні. Але мені дуже хотілося переїхати. І ось я наважився запитати четвертий раз, розуміючи, що, що він може стати крайнім <laughs> в цьому запитанні. І так співпало, що у мого керівника в цей день був день народження, і якраз всі поздравили його. <clears throat> Як то кажуть, підпав під гарний настрій. Вона погодилась і сказала, що можу з наступного понеділка вже виходити на роботу в Києві. І отак я повернувся назад в Київ.